Снігу нападало! Як гарно! Тихо, тихо, ви чуєте? Що, дзвіночки дзвонять? Прислухайтесь, хтось колядує!
Різдвяні всім по всій планеті, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято.
Зима хазяйнує в убори, а славні колядники у нашому дворі. Стоять під вікном із святим Різдвом, просять дозволу заколядувати, щастя радості побажають.
А чи можна заколядувати?
Можна! Колядуйте!
На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Вітаємо вас, колядники!
Що то за зірка, як вертеп блистить? Куди вона вас веде в цей вечір?
Ми йдемо з нею дорогами, стежками, щоб кожну домівку сповнити світлом радості.
Та зіронька радість усім сповіщає, де в ясельцях на сіні малий Ісусик спочиває.
О, як це чудово! Я бачу, що ваші серця палають щирістю і добротою. Ми хочемо вам допомогти.
А як ви нам зможете допомогти? Я подарую вам частинку Вифлеємської зірки. Нехай це світло стане вашим провідником.
А я вам подарую частинку неба. З ним ваші коляди будуть почуті у кожному куточку України.
Дякуємо вам! Це справжнє диво!
Пам'ятайте, що Різдво – це час, коли серця відкриваються для добра. Тож ваші колядки не просто принесуть радість, але пробудять любов і милосердя в людях.
Ми будемо колядувати від щирого серця
Щоб світло Різдва сяяло всюди, а дух Різдва буде відчутний по всій Україні.
Нехай небесне благословення буде з вами. Йдіть з миром, радістю і колядою.
Йде вертеп і колядує, та під вікна заверта. Ніч різдвяну кожен чує, дух народження Христа.
Ой ішла колядка вулицями в місті, у стрічках сріблястих, в світлому намисті, іскорки веселі на сніг розсипала. Божий син родився, усіх сповіщала.